Цитату ще одну наведу, яка стосується державного устрою, ідеології Московської держави. От знайдіть, як то кажуть, 10 відмінностей. Отже, Юрій Немирич в 1632 році пише: що стосується молоді Московського царства, Московського князівства, то вона не прагне до вільних студій, навчена одного лише славослів'я та плазування перед царями, протягом всього життя призвичаюється до рабства, адже цар і підтверджує їхні права на спадщину, і відправляє часто на заслання навіть могутні і впливові при дворі сім'ї, які ні в чому не провинилися. Ну, от таке просто безправ'я. Хіба це не схоже на наші дні? Це управління державою в ручному режимі, коли в Путіні в одному сконцентрована і законодавча влада, і виконавча, і судова. Тобто все вирішує він сам один. І Юрій Немирич про це пише в 1632 році.